Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. У маленькому селі, що ховалося між золотих полів і різнобарвного лісу, жили собі дідусь Петро і бабуся Оля. Вони мали маленьку хатинку з дерев'яними віконцями, що взимку покривалися інеєм, а восени збивали кольори опалого листя. Щоранку бабуся варила гарбузову кашу, а дідусь ходив до лісу збирати гриби та каштани. Вони мали садок, у якому росли груші, яблуні та одна дуже стара липа, що восени скидала свої листочки, мов сльози радості. Одного дня, коли вітер грався листям і сонце лагідно торкалося землі, дідусь повернувся з лісу не з порожнім кошиком, а з маленькою знахідкою, клубочком з листя, усередині якого щось рухалося. Це був малесеньке звірятко, чи то їжачок, чи то щось казкове, його оченята світилися, як дві зірочки. «Бабусю, дивись, я його знайшов!» – вигукнув дідусь. Бабуся одразу взяла звірятко в руки й обгорнула теплою хусткою. Воно ніби зрозуміло, що тут його не образять. З того часу малюк жив з ними в хатинці. Вони називали його Листочком. Але Листочок був не зовсім звичний. Він щось шепотів уві сні, блищав у темряві і іноді зникав, коли на дворі лив дощ. Одного вечора, коли бабуся розповіла казку біля каміна, Листочок встав, подивився на них і мовив тонким голосом: «Настав час, я маю вам дещо сказати». І з тими словами він відкрив двері. Двері поволі відчинилися, і зовні вірвався ніжний осінній вітерець, що пахнув яблуками, вологим листям і якимось дивним світлом. Листочок кивнув стареньким, і вони вийшли за ним. На дворі вже сутеніло, але світло місяця малювало срібні доріжки прямо між дерев. Листочок стрибнув попереду, ніби знав, куди йде, і незабаром вивів дідуся й бабусю до галявини, якої вони раніше ніколи не бачили. На ній росло дерево, велике, з мідними листками, що світилися у темряві, ніби маленькі ліхтарики. У повітрі кружляли іскорки, і навколо дерев зібралися інші лісові мешканці – сови, білочки, зайчики і ще багато істот, яких не описати словами. Всі мовчали, наче чекали. «Це дерево осінніх спогадів», – тихо сказав Листочок. «Воно оживає лише раз на сто років, і тільки ті, хто має добре серце, зможуть його побачити».
Бабуся і дідусь стояли, не зводячи очей з дерева. Вітер прошепотів щось їм у вуха, а листя дерева затремтіло. Воно щось просить у нас, прошепотіла бабуся. Але що саме? Листочок усміхнувся і відповів. Але ви можете зрозуміти, якщо захочете. Дерево відкриває вам свою таємницю, але пам'ятайте, кожен вибір змінює щось важливе. Бабуся і дідусь переглянулись. Вони не сказали ні слова, просто разом обережно торкнулися шорсткої кори чарівного дерева. У ту ж мить листя почало світитися яскравіше, а з його середини вийшов м'який золотий промінь і оточив їх трьох – бабусю, дідуся і листочка. Перед ними з'явилося зображення маленького будиночка в лісі, тільки зовсім іншого, молодого, з новими віконцями, зеленим садом і дитячим сміхом навколо. У вікні стояли двоє – юна дівчина з довгою косою і хлопець у вишиванці. Вони посміхалися. «Це ми!» – здивовано шепотів дідусь. «Колись давно. Це наш спогад», – сказала бабуся, і в її очах з'явились сльози. «Дерево зберігає те, що ми самі вже й забули. Але навіщо нам це показало?» – запитав дідусь. Листочок тихо відповів. «Бо настав час вам обрати, залишити все, як є, чи поділитися цим спогадом із кимось дуже особливим, хто потребує любові». Бабуся і дідусь знали відповідь без вагань, вони погодилися. І тоді промінь світла торкнувся їхніх сердець, а з дерева вилетів листочок. Не простий, а срібний, теплий, мов долоня. Він повільно опустився бабусі на плече. «Це знак, завтра все зміниться», мовив листочок. «Але не бійтеся, ви зробили добро». Наступного ранку, коли сонце торкнулося вершків дерев, дідусь і бабуся прокинулись в своїй звичайній хатинці. Тільки от щось змінилося. У саду чулося дитяче хихотіння, вони вийшли в двір і побачили маленьку дівчинку, яка збирала яблука до кошика. «Доброго ранку», – сказала вона. «Мені наснилось, що я ваша онука. Мене знайшло світло дерева». І тоді бабуся з дідусем зрозуміли, дерево подарувало їм другий шанс. Не просто згадати любов, а знову нею поділитися. З того дня в їхній хатинці стало ще затишніше. Осінь сіяла щастям, сміхом і новими пригодами. А листочок, він залишився з ними, бо казка, яку творить любов, ніколи не закінчується. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.